Знаете, сказать что-то о патриотизме нам приходится сейчас не только говорить об этом, нам приходится защищать Родину. Как-то, наверное, сейчас такое время тяжелое. И благодаря вам, что все-таки підтримуєте, тримаєте за нас кулаки. Я думаю, правда на нашей стороне. Мы победим, и победа будет за нами.
З такими словами до дітей, які відпочивають у санаторії "Дениші", звернулися військові 95-ї аеромобільної бригади в День Державного прапора України. Військовослужбовці відвідали патріотичний концерт, в якому брали участь маленькі відпочивальники. Наприкінці заходу діти вручили військовим власноруч намальовані малюнки. Капітан 95-ї аеромобільної бригади Олександр Благоднюк каже, в зоні АТО військові дуже цінують моральну підтримку, і саме підтримка рідних та близьких дає сили перемагати ворога.
Я думаю, що ці малюнки непосредственно я залишу вдома. Нам приходить гуманітарна допомога і приходить від дітей такі ж малюночки, які це вже радують. І це, думаю, обов'язково, там нема сумнівів. <laughs> Тому що хоч ворог він і коварний, але в нього нема в душі ніякого патріотизму, не знаю, тільки воюють, тільки за гроші. Правда на нашій стороні, ми свою землю захищаємо.
За словами дітей, які відпочивають в санаторії та чиї батьки несуть службу в зоні АТО, найголовніше – це моральна підтримка, а військові ділом доводять свою вірність батьківщині.
Мене вразило, ну, навіть не вразило, а можливо, я горжусь тим, що вони багато не балакають, а діють своїми діями. То, що люди, які балакають багато, більшість всього вони не здатні на великі вчинки. Важливіша моральна підтримка. І якщо вони будуть бачити, що все по справедливості, і люди їх люблять, вірять у них, то в них все вийде і все буде добре.
Під час зустрічі з військовослужбовцем усі маленькі відпочивальники отримали солодкі подарунки від облдержадміністрації та обласної ради.